Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося на арені. На арені, на якій буде дуже-дуже багато котів-мутантів, а також котів-клонів. Ось так. У нас сьогодні буде завдання.
Це цікаво, але звідки ти знаєш?
Ну, звідки я знаю? Ну, тому що я знаю більше, ніж ти, розумієш? Забула гру в Роблоксі по ай к'ю, а?
Тому.
<laughs> Що?
Гей! В мене було більше там.
Ні! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Не було більше в тебе там.
Було.
Ні, не було, не було, не було. <laughs> Не було, не вдариш ти мене. <laughs> А я тебе вдарю. Так, годі, чуєш, давай. У нас завдання сьогодні. Нам потрібно розібратися з усіма оцими котами. І все. Ось так. У нас сьогодні такий план.
Ну, розбиратися з котами якось не дуже хочеться.
Ну, це не домашній кіт, це кіт-мутант, ще один кіт-мутант, багато котів-мутантів, а там коти-реквізити, клони з якихось там е- серій.
Ти навіть знаєш, хто де знаходиться, а не покажеш.
Ну, знаю, так, дивись. Ось тут знаходиться в нас Том з Тома і Джері. І це просто, типу, реквізити, які лишилися після зйомки відео, і все. Ну, тобто це просто клони. І вони нам не потрібні. Тому від них потрібно позбутися, зрозуміло?
Це ясно.
Давай, до речі, подивимося, що випадає з оцих клонів. І... ага.
Рибний пиріг.
Угу. Досить непогано. Я б зараз поїв, бо я дуже-дуже голодний. На голодний шлунок відео записувати фігня. Ось так. Тому, друзі, сподіваюсь, коли ви це дивитесь відео, ви їсте або вже поїли. <laughs> От.
Якось ти дивно сказав, але добре.
Ну так, так, я згоден, трішки дивно сказав, але в мене язик трішечки заплітається, тому це не дивно. Е, тут у нас знаходяться ось такі кетнепи, і їх ми, до речі, вже бачили. У минулій серії, здається, на арені вони також були, і ми їх не всіх добили. Ось так, буває.
Ага, так, вони залишилися.
Угу, угу, кетнеп-мутант. Так, ходімо, бо зараз я й ходити буду, не тільки, не, не зможу, точніше, е, <laughs> через голод.
Ой, досить.
<laughs> Тут!
Зараз пиріг знайдемо і поїш нормально.
Дивись! Велетенський! Ось такий кіт!
О, такої.
Це в нас картун кіт! Ой-ой-ой!
Нащо ти його покликав?
Тікаємо звідси!
Слухай, мені це не подобається, це, ду- це дуже кріпово.
Як він нявкає гро- громко оце і, і дуже-дуже огидно.
Дуже кріпово.
Дуже страшний він. Я б не хотів до нього залазити. Ну серйозно, це просто, це просто якийсь жах. От слухай, Ми з тобою багато разів вже е, зустрічали якихось істот, і кожного разу вони з'являються.
Угу.
От у нас ще в Роблоксі тільки цього кота не було, бо в Гарріс Моді він вже в нас був, так? В лісі, пам'ятаєш?
Так, це капець.
Це був повний капець. Отже, що, поїхали? Будемо починати, ходімо до першої кімнати.
Поїхали.
У нас давно не було цієї арени, друзі, і я, якщо чесно, трішечки підзабув, як мені тут битися. Тому зараз будемо разом з вами згадувати, що як так треба затискати сюди до куточка. Ось так затискаємо і потім просто клацаємо ось так рукою його. Бац, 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 в лоба йому даємо з кулака і все. І він скоро впаде і віддасть нам свій рибний пиріг. Віддавай, нам потрібні гроші. Я хочу купити два кулеметика. О, ні, він відстрибнув.
Голодним Бакі краще не зв'язуватись.
Правильно, правильно, мене краще голодного не чіпати. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Бац, бац, бац. Знову вистрибнув. Бац, бац, бац. Давай, поїхали з самого початку. Ось так, ось так, ось так. Непогано. Міка, ти там з кимось впоралась чи ні?
З одним лише.
Від мене всі відстрибують, уявляєш? І все, в мене начебто взагалі жодних шансів нема добити.
Ого. Вау, пиріг! Оце так щастя. Але Бакі його з'їси чи що?
Серйозно? Ні, я не з'їм його. А що, мені ж не випало нічого. Це тобі випало. Так, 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 так.
Ну, добре, тоді це мені. Ламай там скло.
Падай! Ну чого він не падає? Я не можу. О, нарешті, гроші забери, гроші забери, гроші забери. Так, сюди.
У мене дуже мало здоров'ячка.
Гроші забирай.
Не встигла.
Забрала? Міка, ну чого ти не встигла?
У мене було мало здоров'ячка. Зараз
Скинь пиріг, пиріг, скинь, пиріг, скинь. Пиріг віддай.
ти його з'їв.
Ні, я його продам за гроші. Капець.
А скільки він коштує? Нормально коштує?
двадцять з чимось там було, здається. А навіть тридцять, нічого собі.
О, такої.
Ого, тридцять вісім у нас є. Так, я пропоную, знаєш, що зробимо?
Що?
Давай купимо пістолет-кулемет. М?
О, давай.
Беремо. Беремо. Беремо набойчики. Так, на. Бац.
Я буду?
Бац. Ти будеш.
Дякую.
Давай вперед, в бій. Зараз Міка всіх оцих котів порозстрілює там, і ми, і ми будемо збирати гроші.
Слухай, ну не називай, не називай їх так. Це не коти.
Коти, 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 коти. А хто це? Це коти. Це кіт, але не домашній. Ти що, в мене зібралася стріляти?
Навіть не домашній.
Давай йди вперед. Швидше. Стріляй туди.
Ай, чого ти мене б'єш?
Виходь. О! Нічого, та не розбивай скло. Так, давай мені, бо ти зараз тут все зруйнуєш.
Ти мене бив!
Зістрибуй туди.
І я натиснула.
Зістрибуй туди і стріляю так, щоб...
Ти багато говориш.
Е, ти що робиш? В себе повірила чи що? Міка.
А що? Ти гадаєш, я не сильна така?
Що, що? Стрибай. <laughs> До речі, вона в мене влучила, капець. Вай, мене нема.
М-м. А, ну навіщо ти це робиш? Я хотів заховатися.
Бувай, невдаха.
Чого це невдаха? Я міг тобі не віддавати оцей автомат. Про... Та ну дай мені залізти туди, що ти робиш, а?
Ти звідси. Це мої гроші тут.
Які? Я нічого не... Та я нічого не збирав, я хочу подивитися просто. Ти що, знущаєшся? Не треба, не треба стріляти.
Не дивись.
Не дивитися, як Міка.
Кажи, що я сильна.
Не див... Ти дуже сильна і просто всіх котів побила. Молодець. <laughs>
Це не коти, це клони, він сказав.
Це коти. І ти їх всіх побила. Ось так.
Все, я більше це робити не буду.
Віддавай набої. Тепер моя черга. Так, сюди, сюди, сюди. Награлася, тепер я буду гратися. Так, давайте, підходьте до мене. Сюди, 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 сюди. Ой, вибач. Ти, я переплутав тебе з котом, розумієш?
Ага, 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 зеленим котом прям.
Ну, переплутав, переплутав трішечки. Ну так, так, так. Такий запліснявілий кіт.
Мовчи краще.
Е, ну чого ти? Я нічого такого не сказав ще. Так, сюди. Так, так, так. <laughs> Ну що, Міка, ти мене завалила скільки разів? Ти рахувала хоча б, а?
Це не смішно.
Ти мене разів п'ять підстрелила, я просто хотів подивитися.
Було за що?
Ні, не було. На, забирай автомат.
Все зібрав?
Так, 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 так. Все я зібрав, сто двадцять дві гривні і чотири оцих рибних е, пирога. Давай зараз будемо це все продавати. В тебе є там ще щось чи ні? Давай.
Це моє? Це моє.
О, віддавай, віддавай. Віддавай! Его, віддавай! Віддавай гроші і пиріг, чуєш? Віддавай.
Ах, Бакі.
Що таке? Давай, нам треба далі розбиратися йти з усіма котами. Так, я казав про кулемети, чи не казав? Я хочу кулемет. Хочу кулемет.
Ну, один кулемет в мене вже є.
Ні, то не кулемет, Міка. Так, сюди.
Кулемет.
Сюди і сюди. Оце кулемет, на. Отак і отак. Все. Зараз набойчики поповнюємо. Сюди. Я готовий. Я готовий. Так, перезаряджаємося. І все, в нас ще лишається двісті п'ятдесят гривень. Ми зможемо витратити їх трішечки далі, напевно, коли будемо купляти обладунки. Ну що, зараз ми з тобою в два кулемети з ними з усіма впораємося. Правильно?
Поїхали.
Правильно. Поїхали. Полетіли, я б точніше сказав. А ну, давайте. Кетнепи, повзіть сюди. Ого! Нічого собі, диви. Все, стріляємо. Стріляємо, стріляємо, знищуємо усіх абсолютно. І щось ніхто не падає. Ей, ви чого такі сильні? Міка, в тебе як там справи?
Все добре.
О! Падають, нічого собі, добре. Тоді я не буду втрачати надію і буду стріляти. Буду стріляти, сподіваючись на те, що зараз хоча б хтось з цих котів тут впаде. Цікаво, скільки там в них здоров'я? Багато чи ні? Я нікого... Я ще нікого не завалив, а в тебе там вже...
Тебе вийшло.
В мене вийшло?
Там навіть гроші відлетіли.
О, нічого собі. А, я вже бачу. Так, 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 нормально. О, Два кулемети — це сила. Та, ой.
О, я гадаю, цей кіт хоче нас залякати.
Ти чуєш це? Напевно, йому не подобається, що ми отут у цих котів стріляємо. І от їх били попередніх томів. Капець. Ну, нехай чекає своєї черги.
Які ми з тобою поганці?
Ми не поганці, це він поганець, він людей жрав. Я все бачив. У Гаррісмоді там у лісі просто капець було. Так що...
Слухай, це вже спойлери.
Це не спойлери. Це... Це не спойлер. Чого це спойлер? Я ж нічого не сказав, що там було у лісі. Друзі, якщо хочете, можете подивитися відео в Гаррісмоді, що там було за цим картун кетом. Переходьте там на другому каналі, присвячений Гаррісмоду. Там багато всього є цікавого. От. І також, до речі, в наш телеграм-канал можете заходити. Там теж багато всього цікавого відбувається. Так, сюди, сюди і от сюди.
Ну, слухай, ми вже майже розібрались.
Давай розбираємося з тими, хто лишився. Але треба тільки перезарядитися. Так, перезаряджаємо, перезаряджаємо. Давай, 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 швидше. Оп, поїхали. Давай, давай, давай. Ось так. Зараз ми вдвох швидко. А що в тебе набої кінчилися чи що?
Та ні, просто було цікаво, скільки там урону є.
дванадцять та штука наносить урону. Я побачив.
А це двадцять один.
Ну, в два рази більше майже. Так, сюди.
Майже.
Капець, диви, як вони швидко відкисають. Бамс. Ха-ха, прикол. Так, сюди. Зараз ми з тобою розберемося, з тобою також розберемося. І все, в мене перезарядка. Зараз, можливо, я навіть встигну тобі допомогти, а може і не встигну. Ні! Я хочу постріляти. І так, я встигнув. Фух.
<laughs> Добре, тебе вийшло.
Ходімо. Збираємо велетенську купу грошей. Тут настільки багато всього, що я навіть... Ого, в мене вже...
І скільки там грошей?
В мене вже місце закінчилося. Нічого собі. Ого! Ого! Так, зараз ще треба поміняти буде. Оп, сюди. Дайте, а, дайте вилізти. Оп, все нормально. Виліз. Так, нам потрібно буде купити зараз найкрутішу зброю, бо в нас є тисяча чотириста двадцять гривень.
Що, з дробашами підемо?
Угу, з ними. А що? Так, сюди.
Та просто.
Сюди. Сюди обладунки. Купляємо обладуночки, чудово, так, так, так. Гроші забирай, бо зараз вони як зникнуть, якийсь пацюк прибіжить і забере їх. Так, купляємо тепер дробовик.
Ти про себе?
Ні, я тобі їх віддав, я нічого не забирав. Чого це я про себе? Так, чи вистачить мені на ще один дробовик? От я думаю зараз, і напевно так, мені вистачить. Тому я купляю ще один дробовик. Так, сюди. І все інше спускаємо на двісті п'ятдесят шість набоїв. Все, я готовий. А ти де? А, ти тут. Я тебе навіть не помітив, нічого собі. А як я тебе не помітив?
Ну так, я така непомітна, так?
<laughs> Ну я реально тебе не помітив. Я вже готовий до битви з отим нявкаючим дуже страшенно котом е, з якогось мультику. До речі, звідки він? Я не знаю. Ну, типу, його називають мультяшний кіт, Cartoon Cat, але Але звідки він? З якого він мультика? Я не знаю, друзі, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Все, ти готова?
Ну ти і байтиш.
Ну, а чого? Я, я, мені просто цікаво дізнатися і все.
<laughs>
Можливо, хтось знає. сто відсотків хтось з підписників знає, звідки він взявся.
Ти що в цю гру не грав?
Ні, а що, гра є якась?
Не придурюйся.
Серйозно? Є гра про цього Картун Кета? Я не знав.
Поїхали.
Поїхали, давай! О, яка потвора! Так, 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 так. Я зістрибую. Я тікаю. Так, ба... А, ну мене навіщо то, а?
Ой, вибач!
А, ось. Ого, голова його прямо сюди стирчить. Справжній пацюк, це ти, Міка. Так, бам.
Ні, не я.
Ти, ти. Так, на, давай. Я сюди злізу.
Тут моторошно дуже знаходитись.
Він там просто головою штиркається і, до речі, прямо над тобою його втор... друга щелепа у пузі.
Та я бачу, це просто жахливо.
А, фу. Він реально максимально огидно виглядає. Ну серйозно, типу подивіться, що оце у нього тут таке? О, він клацає зубами, добивай його! На.
Ох.
Ого, там пирогів скільки випало. Так, це прибираємо, це сюди. Моє. Ого! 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 Міка, іди погуляй там трішечки. Іди погуляй.
Угу, зараз я погуляю в своєму животику.
Іди, іди погуляй. А, ти куди? Так, добре, це шанс заховатися. Так, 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 сюди.
Я ж його знайду.
Ні, не знайдеш.
Хоч під землею я тебе знайду.
Ніколи? Не знайдеш, ні. Нічого в тебе не вийде. <laughs> А! А продавця за що? За що його?
Ага, прикривав там тебе.
Ні, він не прикривав мене.
Давай мені сюди.
На, в мене два було. Лише два пиріжки.
Він бреше, так?
Ні, нічого я не брешу.
Скільки в нього там пирогів? Напиши в коментарях краще.
Ні, не пишіть, друзі, пишіть, що в мене було тільки два пиріжки, і я віддав один для Міки, і все. Та годі мене лупцювати!
Угу.
Мені боляче. Не бий мене, не бий.
Давай половину.
Не бий!
Я тобі допомагала.
Добре, на! В мене було тільки два. Все. Я...
Тільки два, кажеш.
<laughs> двадцять два. <laughs> Так, отже що, це кінець цього відео, друзі. Ми впоралися з усіма оцими котами-мутантами, котами-клонами і ще там якимись суперкотами по типу цього е, Картун Кета. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, якщо це так, і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?